Віталій Кличко закликав президента Зеленського не підписувати законопроєкт про вилучення у Києві восьми мільярдів. Міський голова підкреслив, такі зміни суперечать принципам самостійно-, самостійності та збалансованості бюджетної системи Конституції України та закону про столицю. Конституція та бюджетне законодавство гарантують участь держави у фінансовій підтримці місцевого самоврядування, визначають принципи самостійності та збалансованості місцевих бюджетів, йдеться у повідомленні К М Д А. Документ передбачає, що, зокрема, податок на прибуток підприємств у повному обсязі зараховуватиметься до державного бюджету, тоді як нині десять відсотків цього податку спрямовується до бюджету столиці. Нагадаю, у серпні Верховна Рада двісті двадцять, двісті двадцять дев'ять голосів проголосувала законопроєкт про зміни до держбюджету, і більше про це рішення і про його наслідки розпитаю Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Пані Оксано, отже, за словами пана Кличка, закон суперечить Конституції. А яка ваша точка зору?
Народні депутати схвалили зміни до держбюджету на двадцять п'ятий рік і вилучили десять відсотків податку на прибуток, які спрямовані до бюджету Києва бюджетним кодексом, законом, змінами до бюджету на двадцять п'ятий рік. Тобто змінами до закону внесли зміни до кодексу. Це однозначно суперечить Конституції навіть по формі. Крім того, закон про столицю передбачає ці десять відсотків додаткового фінансування, окремого фінансування бюджету Києва, тому що Київ виконує цілий ряд функцій, які не виконують інші міста, села, селища, як столиця, як місто з спеціальним статусом. Тому однозначно рішення, яке схвалене юридично, суперечить Конституції, просто тому, що порушує структуру, вибудовану бюджетним кодексом України. Тому що Київ отримує, єдина громада в Україні отримує сорок відсотків П Д Ф О, в той час, коли інші громади отримують шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. Тому що так побудована система бюджетна, і народні депутати її зламали. Це один блок, це те, що стосується порушення Конституції. Крім того, цей закон, який проголосували народні депутати, порушує права мешканців Києва, і мова йде про внутрішньо переміщених осіб, про освітян, про медиків, які з цих там близько восьми мільярдів отримують сьогодні доплати в Києві, тому що в Києві найвища заробітна плата середня, і відповідно вчителі, медики потребують додаткових виплат з міського бюджету, і вони їх до сьогодні отримували. Крім того, є стаття в бюджеті київському на двадцять п'ятий рік, яка передбачає десять мільярдів виділення коштів нашим об'єднаним Збройним силам за виконання бюджету. Якщо ці кошти будуть вилучені з київського бюджету, які проголосовані законом нещодавно, тоді бюджет не буде виконаний і, знову ж таки, містяни, кияни повинні будуть шукати додаткові можливості для того, щоб продовжувати допомагати нашим військовим на фронті. Тому президент має всі повноваження для того, щоб заветувати закон, відправити в парламент, доопрацювати і тільки тоді з виконанням, з дотриманням Конституції його підписувати.
Давайте більш детальніше, ви, ви сказали вже про виплати. А от простою мовою, тому що ми почали з вами з юридичної, які ризики несе підписання законопроекту там, для звичайних людей? Ви згадали про вчителів, лікарів, переселенців. Більш детальніше, будь ласка.
Для киян, наприклад, в Києві сьогодні проживає, переїхали більше чотирьохсот тисяч людей з тимчасово окупованих територій або з зони бойових дій. Всі ці люди отримують сьогодні допомогу з київського міського бюджету на соціальні потреби, на виключно для них потреби, які є для внутрішньо переміщених осіб, а також всі ті пільги, які отримують кияни, які були тут раніше зареєстровані. Тому е, ризик того, що люди будуть отримувати менше допомоги або на квартплату, або на оренду, яку сьогодні в Києві отримують додатково з київського бюджету, дуже високі. Крім того, медики і освітяни в Києві отримують додаткові доплати до їхньої заробітної плати для того, щоб вони отримували конкурентну заробітну плату для міста Київ. І це теж ті кошти, які будуть під загрозою.
У нас буквально хвилини мені підказують. Я ще хочу розпитати, що експерти попередили, що одним з наслідків такого рішення може стати зростання вартості проїзду в громадському транспорті міста і зменшення допомоги військовим. Як ці два сектори пов'язані між собою?
Знову ж таки, частково з бюджету міста Києва компенсується вартість проїзду, частково компенсується різниця в тарифах. До речі, тепло так само сьогодні фінансується з бюджету міста Києва, і тарифи можуть бути підняті для кожного мешканця Києва, якщо заберуть ці вісім мільярдів. А Збройним силам Київ допомагає постійно, і знову ж таки в бюджеті Києва на двадцять п'ятий рік закладено десять мільярдів допомоги військовим з, за виконання бюджету. Коли гроші будуть, якщо заберуть вісім мільярдів, ці десять мільярдів для військових будуть, можуть бути не виконані, або знову ж таки для того, щоб їх виконати, треба буде забрати кошти чи за, з компенсації тарифів, чи з якихось соціальних виплат мешканцям Києва. Тому сьогодні кожен киянин зацікавлений в тому, щоб президент заветував вилучення вісьми мільярдів з бюджету Києва.
Пані Оксано, дякую за вашу позицію, за ваш час. І нагадаю, що це була Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України.